Дівчинка зараз буде виконувати команди. До мене. Сидіти. До мене. Сидіти. До мене. Сидіти. Дай лапу. До мене. До мене. До мене. Айка. Так. Фокус не получився. До мене. Айка. До мене. До мене, дівчина. Так. Сидіти. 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 Лапу дай. Молодець. Лапу дай. Молодець. До мене. До мене. До мене. Сидіти. Дай лапу. Красуня. Красуня така няся, красуня. Виховуємо по чуть-чуть. Айку нашу. Так? Ой, яка в нас любов. Ой, яка в нас любов. Прекрасна собака. Так?